А зараз давайте розберемо правила читання літери S. Вона дає два звуки з і С. А також вона приймає активну участь у формуванні звуку Ш. Це ми вже проходили в нашому уроці на правила читання літери Ч. Зараз давайте розберемо, коли, в яких випадках вона дає звук З і в яких дає звук С. Мова йтиме про ті випадки, коли вона знаходиться в позиції поміж двома голосними літерами. Голосні – це ті, які ми можемо проспівати. І дивіться, коли вона стоїть одна поміж двома голосними, тобто одна літера S як долар, яка стоїть поміж двома голосними літерами, вона буде давати звук З. Коли їх буде дві, вона даватиме звук С. Давайте прочитаємо декілька прикладів, де вона дає звук З, оскільки вона там стоїть одна. Тобто звертаємо увагу, головний акцент на тому, скільки в нас стоїть літер S. Якщо вона одна поміж двома голосними, то це буде звук З. Дві літери S – це вже буде звук С. Rosa, casa, tesoro. Так, йдемо далі. І давайте на практиці спробуємо прочитати слова, де в нас є і одинарна, і подвійна. Ні, так от. Наприклад, casa, desiderio, assistente, tessuto, cassa. Дивіться, тут у нас дві S, ми його читаємо як каса. Тут в нас була одна S, і ми її читали як каза. Тобто ти робиш помилку, і ти вже не в себе вдома, а десь на касі. І з цим обережніше, бо гроші тринькати кожен вміє. Ідемо далі. Depresso, vaso, cinese, passaporto, abusivo, rosa, deluso. Ну, з цим все дуже легко і, ну, тут нема такого чогось складного. Це дуже легко запам'ятати.
І в нас ще можуть бути деякі виокремлення і відходження від цього правила. Дивіться, в нас може так статися, що в італійській мові, коли ми зустрічаємо слово, якесь слово, яке сформовано з двох інших слів, наприклад, girasole, може так статися, що в нас буде одна літера S стояти поміж двома голосними іншими, так? Але ми її будемо читати як ну, через звук С. Чому так? Давайте розбиратися. Наприклад, слово girasole, соняшник. Дивіться, тут воно складається з двох слів. Gira – крутить або крути, в залежності від контексту, і sole – сонце. Тобто, у нас два слова – крути сонце. Якщо ми їх поєднуємо, звісно ж, вона у нас виходить вже поміж двома голосними. І чому так? Дивіться, коли в нас було окремо слово сонце, то ми його читали як соле окремо, тобто був свій окремий звук. Коли ми його поєднали із словом gira, то у нас звук цього слова не буде мінятися. Не звук цього слова, як це сказати, звук цієї літери S, яка знаходиться в цьому слові, вона не буде змінюватися, оскільки вона вже першочергово була сама по собі із звуком С. Тому, якщо в нас зустрічаються такі випадки, коли є поєднання двох слів, і так сталося, що S буде зажата двома голосними, то нічого страшного, ми її все одно читаємо як С. Оскільки ми знаємо, що окремо це слово читалося із звуком С. І такий самий прикол може бути і коли ми додаємо якусь приставку до слова. Наприклад, так, де у нас? У нас є такі приставки, які закінчуються на голосну. І ми бачимо, що у нас може бути які приклади. Sintomatico, симптоматичний. Додали А і стало asintomatico, безсимптомний. Далі, так, що у нас? Settico, септичний. Додали anti, це став вже антисептик, antisettico. Бачимо.
Тобто вона у нас одна поміж двома голосними, але ми там щось додали, а коли щось додали, то ну, на S це жодним чином не має жодного впливу. Так, далі. Sismico. Сейсмічний. Додали anti, стало antisismico. Тут ми S читаємо як з, бо там дзвінка приголосна. Це ми зараз ще будемо проходити. А тут ми читаємо як С, бо вона стояла на початку слова і мала свій окремий звук С. Ми додали приставку, нічого страшного, вона нічого не змінює. Такий самий прикол може бути і з числами. Оскільки в італійській мові ми коли додаємо до десятків якісь одиниці, наприклад, якщо я хочу сказати 37, sette – це в мене 7, 30 – це 30. Якщо я кажу 37, в італійській мові це в мене буде одним словом це писатися, і виходить, що я маю це написати саме так. Тобто 37, і в мене S буде зажата двома голосними. Оскільки я знаю, що окремо існує слово sette, числівник sette, і воно читається через звук С, тому я його буду читати як 37, а не 37. Ще раз, правильний варіант прочитання це буде 37. А навіщо я вам дала так багато зайвої інформації? Це не зайва інформація, оскільки ми зараз проходимо правила читання, і якщо так станеться, що ви десь зустріли, тобто ви вивчили правило і десь зустріли в якомусь випадку так сталося, що хтось прочитав там, де одна S, прочитав звуком С. Ви не зрозуміли, не розібралися, пішли далі. І якщо ви так робитимете, у вас буде формуватися звичка до того, що ви щось не знаєте, щось не зрозуміли, але добре, окей. Так може формуватися мовний бар'єр. Тому що якщо в мене буде багато таких прогалин, де я щось не зрозуміла, де щось не допитала, або взагалі ніхто не може пояснити, то у мене буде звичка до того, що щось не знати – це норма. А коли в мене буде багато того, що я щось не знаю, то я вже буду думати, чи відкривати того рота і щось казати італійською, чи краще промовчати. Тому, щоб ми не мовчали італійською, а щось балакали, нам треба звертати увагу на різні дрібниці, навіть на такі.
І я вже трошки проговорилась, у нас було antisismico. Що у нас ще відбувається? Коли у нас після, не до, а після літери S стоїть якась дзвінка приголосна, дзвінка, тобто не шипляча, не глуха, дзвінка приголосна, то ми будемо її читати із звуком З. Ви, мабуть, вже чули, що італійці, жоден італієць не може вимовити ім'я Світлана, бо в них це виходить тільки Звітлана. Тобто Світлана не існує, вони не можуть його вимовити просто реально. Ну, в деяких виходить, але то одиниці. Саме через те, що в них за правилами, якщо після S стоїть якась дзвінка приголосна, їх завчати не треба, а просто через деякий час у вас напрацюється така звичка читати правильно. Ви самі не будете розуміти, звідки вона, але вона напрацюється. Так, і дивимося приклади, що в нас там з прикладами. Так, трошки менше. Entusiasmo, sguardo, smettere, smacchiatore, sleale, sgabello, sveglia, sbadiglio. Ви ж пам'ятаєте, що GL читається як Л? Sbadiglio, sbrigare, smalto, carisma, bisnonna, svelto, sbaglio. Окей, тут все зрозуміло, тобто треба трошки звертати увагу, яка літера йде за літерою S, і якщо вона дзвінка, то в нас буде звук З. Ідемо далі. Коли вона дає звук С, ми сказали, якщо вона стоїть посередині між двома голосними, в нас буде звук З. А якщо голосна тільки з однієї сторони, у нас буде звук С. Дивіться, от, наприклад, слово sito. Вона стоїть спочатку слова, так? На початку слова. І перед нею нема жодної іншої голосної. Ага, окей. Тобто, якщо нема оточення двох голосних, тоді вона дає звук С. І, відповідно, це ми будемо читати через звук С. Давайте прочитаємо ці приклади.
Sito. Це не то сіто, де ми муку просіюємо, це сайт. Так і запам'ятайте собі. Sito, impulsivo, sapere. Sapere – це ми перекладаємо не лише знати та вміти, а ще іноді воно може перекладатися як мати присмак або смак чогось. Ну, це потім будемо розглядати. Sorridere, sicuro, sabato, personale, salmone, denso, pulsante, serio, sempre. Тобто тут вона в усіх випадках у нас була з однієї сторони голосна, з іншої якась приголосна, так? Або нічого не було. Так, і йдемо далі. Ми сказали, якщо після неї стоїть якась дзвінка, то в нас буде звук «з». А якщо стоять глухі якісь, то в нас буде звук «с». І давайте прочитаємо ці приклади. Scaduto. До речі, є слово однокорінне scadenza, це про документи більше. Тобто не строк призначення товару якогось, а строк, до якого треба було подати якісь документи, scadenza. Атмосфера, sparare, sperare. Дивіться, яка різниця. Змінили одну літеру і все дуже змінюється. Sparare і sperare. Не приплутайте. Pasqua, finestra, astemio. Це прикольне слово. Astemio. Так, і коли вона в нас буде стояти в кінці слова, то там буде той самий принцип, тобто в нас може бути голосна з одного боку, а з іншого нічого. Тому вона також читається звуком С. Ananas, bonus, gratis, autobus, mais, herpes, gas. Для італійської мови не характерно таке закінчення, зазвичай у нас якась голосна в кінці.
І коли ми бачимо такі слова, то швидше за все вони запозичені з якоїсь мови. Ну, швидше за все. І давайте пригадаємо, ми вже проходили ті випадки, коли літера S приймає участь у формуванні звуку Ш. Це у нас було в уроці на правила читання літери Ч, але ще раз пригадаємо, коли в нас стоїть буква сполучення літери Ч плюс Е або І, тобто Ч або Ч, і перед ними ми дописуємо літеру S, то в нас дивним чином з'являється звук Ш. І давайте подивимось декілька прикладів. Ascensore, scemo, scimmia, coscienza, asciugamano. До речі, asciugamano довге таке слово, а знаєте, що його можна поділити? Asciuga – це буде суши, mano – руку. Тобто полотенце, ой, не как это, не помню на українському, ладно. Asciugamano в нас перекладається як суши руку. Так, наступному уроці ми розберемо правила читання літери Z.